Доброго дня, наші любі глядачі! З вами програма «Відверто» та я, її ведуча Галина Семчак. Сьогодні до нас з вами на філіжанку ароматної кави завітав студент п'ятого курсу філософського факультету, екс-кандидат в народні депутати, громадський діяч та просто хороший хлопець Андрій Ткачук. Я вітаю тебе з початком твоєї вдалої, як на мене, політичної кар'єри. І перше питання. Чому одразу така висока планка, як народний депутат?
Ну, та не одразу висока планка, я почав з голови студентської ради факультету. <laughs> Перш за все. Та, ну, чому? Ну, так ситуація склалась умовно в нашій країні. Власне, якщо у нас почали спочатку ми реформувати нашу державу з виборів президента, так і пішли наступні ланки, які вимагалися зміни Верховної Ради і на сьогоднішній день. Якщо ми можемо бачити її наповнення навіть вже сьогодні, ми бачимо, і є кандидати від опозиційного блоку зайшли, і інші. Наша країна вимагає оновлення, і я вважаю, що саме такі, ну, молоді студенти, громадські активісти, діячі, вони мали балотуватися на цих виборах, подивитися, наскільки люди готові до оновлення, наскільки люди хочуть зміни і хочуть чогось нового. Тому я вважаю, цю планку взяти, це більш обумовлено так ситуацію, яка склалася в країні.
Я знаю, що ти був наймолодшим кандидатом у своєму окрузі. Розкажи нам, як воно балотуватися з удвічі старшими за тебе.
Ну, перед ними страхів не було ніякого, абсолютно. Ну, мені немає там кого боятися. Так, є більш досвідчені люди, є кандидати, які декілька разів вже балотувалися, є люди доволі забезпечені, ну, підтримані фінансово, але питання в тому не було. Був певний страх, можливо, нового чогось, ну, тому що це є серйозний такий крок, як на мене, і було доволі цікаво спілкування з людьми, як вони сприймають, власне, молодого хлопця, студента, це не є старий пузатий дядько, який прийшов їм розказує якісь казки. Я розказував все, що я вважав за потрібне. Найбільше мене запитували, що ти можеш зробити, і це питання я пояснював, що на сьогоднішній день нас дуже обманюють, люди ведуться на ці обмани. То я поїду, вам зроблю дорогу, я вам зроблю те, я вам зроблю все. Ну це ж не є робота народного депутата. Наш народ, ну, це не може зрозуміти, і я намагався це дійти. Можливо, це був основний, напевно, мій меседж, не так перемогти, не так зробити якийсь результат, а як щось трішки спробувати донести до людей якусь нову елемент свідомості.
Всупереч твоєму молодому віку за тебе проголосувало близько 5 тисяч виборців. Чи будеш ти продовжувати свою політичну кар'єру і як це відбуватиметься?
Я буду точно продовжувати і громадську, і політичну діяльність, тому що якщо вже в політику пішов, то з неї не вилізеш так просто швидко. Я продовжу тому робити те, чим я займався. Зараз у нас є проблема величезна, це схід, і зараз треба забезпечити наших хлопців, які в мене зараз йде 4 студентів з факультету на схід добровольцями. Їх треба забезпечити формою. Ми зараз цим робимо, це робимо, організовуємо Збір коштів, акції проводимо, яким нам допоможуть зібрати кошти і закупити їм нормальну, адекватну, хорошу європейську форму натівського зразка. Ось сьогодні ми вже їдемо, приміряємо, закупимо для них першу амуніцію, форму і будемо збирати далі гроші на каски, бронежилети.
Отто фон Бісмарк сказав, що ніколи стільки не брешуть, як під час війни, після полювання та перед виборами. Вибори в Україні закінчилися, неоголошена війна досі триває. З чиєю брехнею тобі зараз найважче змиритися? Можна без конкретних імен, а головне суть.
А чому то з брехнею? Ну подивіться, будь ласка, на ці популістські гасла того самого опозиційного блоку. Я, ну, відверто, можливо, студент-політолог ще скажу так, ну вони мали, хтось мав підібрати електорат партії регіонів, це зробив опозиційний блок. Ну який це є чіткий ганебний популізм.
Як твої батьки відреагували на те, що ти, от, їхній Андрій, хоче бути народним депутатом?
Та як відреагували? Потішилися. <laughs> Ну, а що, мама, я живу з мамою вже ось так 6 років.
Потішились?
І вона мене самого одного виховувала. І якби вона завжди бачила мені амбіцію, як кожна мати бачить своєму синові найкраще щось, своїй дитині. І, власне, ну, вона бачила, і вона мене мати дуже насправді мудра і розуміє, хто яке має вподобання в житті. І в неї був той напрямок, вона мене постійно віддавала саме, спрямовувала в той вектор, якому я зараз розвиваюся.
Джон Леннон колись сказав, що для кожного чоловіка рушійною силою є жінка, без якої навіть би Наполеон був би простим ідіотом. А як щодо твоєї рушійної сили?
<laughs> Моя рушійна сила, на жаль, 4 роки є на великій відстані від мене. Я вже, ну, якщо не момент по тому, зустрічаю чи не зустрічаюся, так, в мене є дівчина, з якою ми вже понад 4 роки зустрічаємося, але, на жаль, на відстані. Це є такі стосунки, тому вона навчається в Києві.
А де вона зараз? Ага, на якому факультеті?
Філологічному.
Ага, класно.
Вона перекладач.
Ти, Андрію, є не лише однофамільцем, але й тезкою одного з півзахисника Карпат.
Екс-капітан Карпат Андрій Ткачук.
За яку команду ти вболіваєш і, можливо, ти сам займаєшся футболом?
Ну, вболіваю я, в принципі, я так затято почав дивитися і вболівати за футбол, напевно, з років 10. І перша команда, яку я справді полюбив, і як і історично, я перш за все прочитав історію тієї команди, і все, це Київське Динамо.
Угу.
Направду, це команда, яку я дуже сильно поважаю і вболіваю за неї вже ось протягом, напевно, 11 років, 12. І вболіваю за них щиро, віддано, в моменти радості, яких менше, ніж горя, на жаль.
Але що зробиш, така вона фанатська любов. І вже ж я не скажу, що я не є прихильником футбольного клубу «Карпати». Я, хоча, скажу відверто, вперше побачив команду в її золотий сезон у 9-10 році, коли вона прекрасно виступала, і якраз на першому курсі це був дебютний сезон в Лізі Європи команди. Ну, от я якраз пам'ятаю, я відвідував матчі, ходив, і Карпати я є прихильником команди. Хоча зараз в неї також дуже важкі часи, але я думаю, це все можна буде пережити. Це є така зараз важка ситуація в українському футболі в цілому. А займаюся футболом на доволі любительському рівні. Я люблю більше футзал в залі побігати футбол, тому що там є більш такий більш швидкіший вид футболу, тому що він більш швидкісний, більш такий, не скажу, емоційніший, але більш цікавий, більш технічний, більш командний, ніж великий футбол. Тому зараз я займаюся тим більше легше зібрати 8 чоловік побігати в залі, ніж збирати 20 чоловік і бігати. Але я зараз займаюся на любительському такому форматі футболу.
А як в кожного хлопця колись, напевно, була мрія стати великим футболістом. В тебе такого не було?
Ну, а вже ж було, що не було. Коли дивишся постійно великі матчі, великий футбол, чемпіонати світу, а вже ж хочеться, це я такий мрійник.
Хочеться десь там опинитися.
<laughs> Я люблю помріяти і коли бавився завжди так, були такі мрії, але не склалося. Колись я займався навіть футболом, але знову ж таки якось так склалося, що не було спортивної школи в мене в місті як такої нормальної. У нас є декілька вихідців, наприклад, Чигиринський Дмитро, захисник збірної України Донецького Шахтаря, в нього були його золоті роки декілька років тому. Він є вихідцем з міста Ізяслав, яке від 15 кілометрів від Хмельницької області.
На твоїй сторіночці в соціальній мережі я прочитала твоє цитування Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. Розкажи, будь ласка, детальніше про свої літературні уподобання.
Ну, відверто кажучи, якщо взяти українську літературу, я більше люблю читати повісті та поеми. Ось зараз я почав читати останню свою книжку, яку зараз почав читати, це є саме нашого каменяра великого Івана Франка, це «Перехресні стежки».
О Боже, це мій улюблений твір. Я страшенно люблю «Перехресні стежки».
Але, на жаль, зараз я почав читати, тому я нічого не зможу сказати про то. Але в цілому я люблю сучасну літературу, наприклад, є такий французький філософ, літератор Бернард Фербер. Там в нього така більш науково-фантастична література, нам цікава. І щодо української літератури, все це українські класики. Мій з улюблених моїх таких шкільних творів, якого я перечитував вже декілька разів, це є твір Багряного «Тигролови». Вдома лежала, як поруч з Біблією, книжка Кобзаря нашої. І так, мати мені з дитинства читала вірші і про качечок, і не тільки. <laughs> Тому що ще був малий, не розумів багато віршів. Але з часом я почав перечитувати. Я вже ж Деякі твори починаєш розуміти з часом.
Можеш процитувати щось, розказати якийсь уривок?
Розумію, є великий український наш все-таки Тараса Шевченка витвір, який називається «Катерина». Я не почну спочатку, там, де кохайтеся чорноброві та не з москалями.
Чорнобривий.
Є уривок, який мені, направду, запам'ятався. У мене колись навіть на телефоні був постійно збережений, я собі зробив принтскрін картинки і час від часу я прочитав. Є на світі воля, а хто її має? Є на світі доля, а хто її знає? Є люди на світі, сріблом злотом сяють. Та волі не знаю, ні волю, ні долю. Можливо, в кінці трішки помилився, але, як на мене, це є справді те, що відображає сьогоденність. Навіть той час, коли був цей витвір написаний, і до сьогоднішнього дня, ну, це наскільки є просто пронизливо правильно і чітко, і точно.
Він актуальний.
Ну, я вважаю, це, ну, сьогодні ці слова в мене постійно в голові, і вони мають відображення на кожному кроці.
Якими трьома словами ти би міг себе охарактеризувати?
Не знаю, напевно, цікавість, цілеспрямованість і щирість.
А трьома тваринами, напевне.
<laughs> Цікаве запитання, яким би трьома тваринами себе міг, ну, важко сказати. Ну, я не можу так сказати, з якими трьома тваринами, щоб не себе не перехвалити і себе не принизити. <laughs> Я не знаю, яку тварину можна уподібнити до слова цікавий. Ну, відверто кажучи, не знаю, з якими тваринами. Більш мені цікава була б думка навколишніх. Думаю, вони б більш точно мої друзі сказали б, та, з якою твариною мене можна себе характеризувати.
Більше тебе охарактеризували.
Ну, я себе просто ніколи не характеризував з твариною, так відверто кажучи, <laughs> мені важко дати відповідь на таке питання.
Андрія Ткачука всі знають як виваженого, розумного, молодого юнака. А можливо, в тебе є щось таке десь там, на закулісся, можна сказати, душі, про що ти би хотів, аби дізналися всі.
Ну, я людина, я люблю, відверто кажучи, дуже і повеселитися, і десь відпочити від цього, абстрагуватися. І, можливо, Андрій Ткачук, який є на публіці, Андрій Ткачук, я думаю, це просто справді людина.
Дві різні людини.
Ну, не скажу, що дві різні, різні людини, абсолютно я б так то не сказав, що це, але просто я собі даю, можливо, якусь волю емоціям, волю почуттям, коли я вдома з друзями відпочиваю.
На цій приємній ноті ми завершуємо нашу розмову. Хочеться побажати Андрію високих політичних звершень та щирості та відвертості. А за приємну атмосферу ми дякуємо кафетерію пекарні «Багет». Ми любимо вас. До нових зустрічей!